Коли ми дивимося на 15 главу Луки, тут Ісус говорить нам за 100 овець, говорить нам за жінку, яка монету згубила. І ми бачимо, що коли Він говорить за цих овець, ми знаємо, що Він говорить за 99, котрі не згубилися, а за одну, яка згубилася. Але пастух пішов і шукав, і коли її знайшов, він з великою радістю прийшов і праздник зробив за це, що ту овечку знов знайшов. Також ми бачимо цю жінку, яка згубила одну драхму, одну монету. В цей час жінки мали 10 монетів, жонаті. Жінки, вони мали 10 монетів. І для її згубити одну, це, звісно, мало велике значення, так як може сьогодні згубити персника чи щось таке. І так що вона шукала, шукала, аж поки не знайшла, і коли знайшла ту монету, то вона теж з великою радістю попросила, щоб сусіди зійшлись і разом з нею справляли це, що згублена монета, вона драхму знайшла. В той день одна драхма представляла приблизно зарплату одного дня роботи. Потім Ісус почав говорити за, ми кажемо, історія блудного сина, але дійсно це є історія Бога любві. Бо це є історія Отця любві. Ми бачимо тут, що Ісус розказує за батька одного, в котрого було два сина. І ми бачимо, що молодший син попросив своє наслідство і сказав батькові, це що, звісно, не гарне. Подумайте, що ще живий батько, а син вже хоче, <laughs> щоб передав йому майно. Подумайте, це почти як сказати, батько, я хотів би, щоб ти швидше вмер, щоб передав мені майно. Але ні, він ще живий і просить у батька. І ми бачимо, що батько його був добрий. І хоча це не було добре, що син його попросив, але все-таки згодився батько і йому віддав його частину. Конечно, було два сина, так що третьому сину належало 2/3 часті, а третя часть молодшому. Ну, він взяв своє. І ми бачимо, що в його були якісь плани, як в молоді колись є такі плани. Плани, але не дуже розумні плани, деколи цікаві плани, але не дуже розумні. І в його, коли появилися гроші, він швиденько все спакував і Подальше від батька. Він хотів втікти від батька, бо він не хотів, щоб батько бачив, що він буде творити. І поки в його було грошей, то було і багато друзей. Так? Ми бачимо, що він празднував, що він лікував і так далі. Ми бачимо, що в його було гарне життя, поки були гроші. Але ми бачимо, що коли розтратив всі гроші, коли вже не стало грошей і не стало й друзей. І ми бачимо, що він пішов на працю, і до кого? До язичника. Це єврейський хлопець іде на працю до язичника. Це, звісно, не було по їхньому поніманню, не було по їхній релігії, але це було дуже низько йому це зробити. Але не було іншої праці, яку йому поручили працю? Пасти не овець, а кого? Свиней! А ви знаєте, що євреї, ну, кошерських свиней поки ще немає, я думаю. Хоч я щось таке чув, що коли появилися рускоязичні євреї в Ізраїлі, що зараз і появилися кошерські свинина. Не знаю, як вона появилася і звідки вона прийшла. Може, чудеса якісь там творяться. Але зрозуміємо, що цей хлопець пішов пасти свиней. Так що він не тільки залишив, не тільки він збунтувався, він не тільки не покорився батькові, він не тільки пішов проти батька, але зараз він пішов проти Бога, проти його релігії. Він залишив не тільки батька, він залишив свою віру. Так низько він пішов. І коли він там був в цим низьким, низьким місці, тоді він прийшов до себе. І жаліємо це сказати, але деколи воно так є у життю. Є люди, які по-легкому прийдуть до Бога, а є люди, які треба, щоб Бог над ними трошки попрацював, аби щоб Бог їх допустив дойти до того місця, де вони бачать, що нема іншого виходу, тільки прийти до Бога. І бачимо, що цей син прийшов до того місця, де він бачив, що нема іншого виходу. Нема іншого виходу. І що тоді він прийшов до себе і почав споминати, як колись воно було у батька. О, був свіжий хліб. А, який запах той хліб. Наверно, український хліб найліпший в світі, так що, о, який запах. Ну, в Вірменії мають лаваш теж, такий гарний теж.
І коли свіжий, о, який запах. Я думаю, що він там пас свиней і що там, їсти нічого не було. Навіть це, що він пас свиней, йому не хотіли дати їсти. Не було що їсти. Голод прийшов. І голод привів його до того, щоб він подумав це, що він залишив. І він почав думати, ну, у батька було краще. Я думаю, може, треба було мені піти додому. Але стидно. Стидно. Що я скажу? Якщо батько попросить, де те майно, що він мені передав, що я йому скажу? Може, він мене наб'є? Може, ну, це, може, друге. Чи він мене прийме? Ну, навіть якщо не прийме, я готовий працювати там. Навіть щоб не прийняв мене як сином, але дав мені тільки дозволив там його працювати. Але ми бачимо, що він прийшов до себе. І це є перший крок, якого ми мусимо взяти, щоб прийти до Бога. Ми мусимо признати, що ми в положенні, що без Бога не можемо себе спасти. Що тільки Бог може нас спасти, і тоді Бог може щось в нашому житті зробити. І він мусить признати свою ситуацію, своє положення і сказати, я грішна людина, я не добре поступив. Я згрішив проти Бога і проти батька. І тоді він встає і починає йти додому. Я не знаю, скільки днів він йшов. Але я думаю, що спочатку він почав йти дуже швидко, може навіть і бігом. Але потім, поки він йде, починає думати. Але я стільки поганого зробив, що скаже мій батько? Але потім знов думає, ну, мені треба йти до його, і знов йде. Йде, йде. І знов зупиняється і думає, чи він мене прийме? Що він скаже, коли побачить обервану одежу, брудну одежу? Вийшов з хати, підстрижений, чистенький, гарненький, а зараз йде брудний, порвана одежа, запах свиней. Подумайте.
В Ермітажі в Санкт-Петербургу є картина, що показує цього блудного сина, коли прийшов до батька. Але ми дивимося тут і бачимо, що він прийшов, чи це почав йти до батька, і що батько побачив його здалека. Можемо замітити, що батько чекав його. Батько заглядав. Може, цей день, може, сьогодні повернеться мій син. Тоді не було мобільних телефонів, тоді не було ніяких телефонів. Я думаю, не раз той батько плакав, той батько молився. Але цей день батько виходить і бачить здалека. Може, цей син вже не так швидко йшов. Може, цей син, може навіть і кульгав, не знаємо, його обув теж, може, був порваний. Але батько знав свого сина. І коли батько ще здалека побачив сина, батько побіг до його і обняв його. І цей батько мусив би його добре налупити, добре йому дати. Але ми бачимо, що цей батько впав йому на шию і почав цілувати його. Ми бачимо, що батько, котрий мав все право, щоб йому добре дати, щоб добре його наказати, цього не зробив, а прийняв його, обняв його. І син був готовий сказати: батько, не приймай мене як сина. Він почав вже казати: не Господи, каже, батько, я це і друге зробив. Але ми бачимо, що і слово тут оригінальним каже, не тільки раз поцілував, але й гаряче поцілував. Я думаю, що син починає висказувати свої провини, свої гріхи, але батько його обнімає і цілує. Батько його бачив, коли він пішов, бачив його чистого, гарного. Тепер його перед ним падає син на коліна перед батьком, боїться глянути на лице батька. Стидно, але батько обнімає його, цілує його.
Прощає йому гріхи, провини, які він згрішив проти батька. І ми бачимо тут картину нашого Бога, нашого небесного Батька, хто є, що гнівається дуже, не дуже скоро, а прощає дуже швидко. І ми бачимо, що батько поцілував його не як Юда цілував Ісуса, але іскренним поцілунком. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що син зробив, батько немає, покриває його гріхи. Ми бачимо, що не смотря на його обставу, на його одежу, на запах, він не бачить його таким, яким він є, а яким він буде. Якщо цей син не знав раніше, що батько його любив, то в даний момент він знав, що його батько любить. Син мав багато гріхів, щоб висказати, але він ще не сказав все, що він думав сказати, а батько б не має, батько цілує. Коли Бог прощає, Бог забуває. Дьявол деколи напоминає, каже, ну ти такий, такий був, але воно все є під кров'ю Ісуса Христа. Халилуя. Коли Бог прощає, Він забуває. І батько вже не бачив його таким, яким він був, але яким він буде. І він, вмісто того, щоб наказати, каже слугам, прийдіть, саму кращу одежу дайте йому. Персе знов йому дайте на руку, значення, що він є мій син. Ми бачимо, конечно, що старший син не був радий. І, конечно, Ісус нам об'яснив, що старший син це представляє фарисеїв, людей, які себе оправдують. Ви знаєте, що легше прийти до Бога грішнику, який признає, що він грішна людина, людина, яка релігійна, і вона вважає, що вони вже доскональні, що вони заслужили своє спасіння, можемо так сказати. Але ніхто не може заслужити спасіння. Ісус один заплатив за наше спасіння. Є тільки одні двері, є тільки одна дорога до Бога, і це є Ісус Христос. Ніхто не може прийти до Бога лише тільки через Ісуса Христа. І фарисеї, вони були добрі люди, були релігійні люди, але вони не знали Бога. Ісус прийшов спасти неспасених людей. І церква, в одній стороні, можемо сказати, являється як больниця, де приходять больні люди, щоб уздоровитися. Є люди, критикують, у церкві такі люди, такі. Конечно, добре, що прийшли в церкву, вони прийшли, щоб Бог змінив їхнє життя, щоб виздоровити духовно, щоб прийти в спільність з Богом і в спільність з Божим народом. Ми бачимо, що коли батько простив йому гріхи, він зробив великий праздник, і телятину вони підготовили. Це тільки робили в день Atonement, я забув по-нашому, день викуплення. Дякую. Бо він сказав, що мій син був мертвий, а зараз жив. Халилуя. Халилуя. Господь викупив його. Ісус сказав в 10 стихі, що ангели всі радіють, коли, так кажу вам, буває радість в ангелів Божих за одного грішника, котрий кається. Ісус нас викупив. Не грішми, а кров'ю. Не так давно одна жінка пішла в банк, щоб провірити счет. І коли глянула на екран, замітила, що на щоті було більше 100 мільярдів доларів.
Спугалася, не знаю, що робити. Неможливо, їй було десь пару сотнів доларів. А звідкись появилося 100 <laughs> мільярдів доларів. На десь кількість, ну, звісно, вона знала, що це помилка, <laughs> вона таких грошей не мала, не заробила. Пішла до банкіра і сказала, тут якась помилка. І, звісно, <laughs> так, вона каже, помилка, і поправили, зняли цю цифру. Але на десь кількість хвилин вона була сама багатша жінка в світі. Вона була багатша, ніж Білл Гейтс. <laughs> Бо їй було 100 мільйонів, його десь тільки 50. <laughs> Тільки. Але ви знаєте, що Ісус Христос заплатив багато більше за тебе і за мене. Бо гроші не могли викупити нас. Тільки кров Ісуса Христа. Я не знаю, багатьох із вас, я з вами ніколи не зустрічався. І я вірю, що більшість із вас на зібранні сьогодні, ви віруючі люди, ви покаялися, ви служите Ісусу. Але я також знаю, що є люди, які ще не прийшли до Ісуса Христа. І ви можете сказати: Волтер, ти не знаєш, що я зробив. Ти не знаєш, якою людиною я був. І це правда, я не знаю. І дійсно, я не хочу знати. Але я можу сказати тобі, що Бог знає. І для Бога нема неможливого. І Він має силу простити всі, всі твої гріхи. Може, через твоє життя ти теж на себе приніс теж якусь хворобу. Може, твоє тіло хворе через твоє життя. А може, просто ти хворий, тому що ти хворий, неміч. Але я можу тобі сказати, що Ісус має силу оздоровити тебе. І ранами Ісуса Христа Він вже заплатив за наше оздоровлення. Так як кров'ю Він заплатив за наше спасіння, за прощення наших гріхів.
Я не знаю, що ти зробив, що ти не зробив. Чи ти багато чого поганого зробив, чи ні. Може, ти вважав себе доброю людиною. Я виріс у церкві. Я не блукав у світі. Я не приймав наркотиків, я нічого подобного не робив. Але все-таки одного дня я зрозумів, що я грішна людина. І що я мушу покаятися, прийняти Ісуса як мого Спасителя. Ісус простив мої гріхи і змінив мене. І я став членом сім'ї Божої. Я став частиною цього нового народа, народа Божого. Я хотів би, щоб ми встали на ноги.